Сьогодні у нас неділя, вже півтретього дня. Ось годую курочок своїх, індючків. Не знаю, мені здається, що індюки якось, напевно, схудли після того, як я їх купила. Так якось вони погано їдять. Я їм даю, стараюсь їх годувати зранку і ввечері. Вони в мене сидять в окремому сарайчику. І даю їм туди водички і їди. Але чомусь так мені здається, що наче вони як наче трохи схудли. <laughs> Не знаю, треба поважити. Але в нас таке бездна, така грязюка, що навіть не хочеться їх ловити і лишній раз турбувати. Так, ось ще курочкам тут насипала різні поїлочки. Зато тепер видно, які курочки несуться, які ні. Ось петушки їх топчуть. Ось дивіться, ті курочки голошейки білі, то всі грязні. І чорні грязні. Зараз почали нестися трошки більше. У нас тут весна така, весна, вірніше, зима у нас така тепла, як весною. Грязюка, туман. Погода взагалі припаскудна. Ну, але нічого, бігають, ми їм там в сараї стелимо соломки, трусимо попілом, йодокліном, кліносаном, висушуємо трошки. Ось ці індючата наші <clears throat> дівчатка залишились. То добрі бігають, їдять вони нас нормально. Не так, як ці привезені індюки. З курми на рівні. Відганяють курей, <laughs> б'ються, забирають. Так що якось так. Курям дала пшеницю і мішаю їм, варю трошки їм така типу кашу. Там у нас картошка, трошки морква, коли там капуста. І розбавляю це дертею. І потім цю дерть мішаю, о, вірніше, цю кашу з дерті мішаю ще з пшеницею. То вони її люблять, біжать, їдять гарно. Якби так неслись, <laughs> як їдять. <laughs> Так що пшениця дорожає у нас, ціни бешені. Навіть не знаю, що робити зі своїм господарством. Понарозводила, а пшениця дуже-дуже дорога.
Здається, що індюк парує індюшку. Не знаю, <laughs> перший раз в житті бачу, як це відбувається. Щось він на неї так заліз і стоїть. Тільки що почула, кричала маленька наша індюшка. Теж він на неї залазив. Ну, мені здається, як спарував. Це щось не знаю, таке чувство, він щоб хоч би не задавив. Пошкрябає. Ну, буду надіятися, щоб все відбулося <laughs> без наслідків. Не прийшлось замазувати нікому ніякі ранки. Бо бачила в інтернеті, там індюки ранили своїх індюшок, то люди там замазували їм ранки. Ну, але від цього ще ніхто не здох. Так що ось так ось. Якось так відбувається весь процес. Так, ще оце говорила я про цю індюшку, що індюк начебто на неї заскочив. Отак ось і її парував. Ну, не знаю, що там получилось щось чи ні. Ось так. Ну, думаю, може, вони ще малі, а може, вони просто малі. Ось так, дивіться, і ще воно. Як... О, прозівала я, чи спарував, чи ні. Ось у нас ще ось біла індюшечка. Дивіться, ось така наша білесенька. То мені здається, що її індюк теж парував. Вона ось стоїть така трошки замазана, вона біленька. Ну, дай Бог, щоб в неї все було добре, бо щось вона така <laughs> злахмачена якась, надута. Ось так ось. Так, ось ось ще прийшла індюшечка до нас наша. І ось ось прийшла індюшка наша голуба. Тут, звісно, зверху вона замазана. То я думаю, що попарована. Зараз принесу під'їсти вам. Зараз. Ось. Дивіться, якось так індюшка цокорить і індюк до неї підходить. То я думаю, що, напевно, може, вони гуляють уже всі індюшки.
От такий у нас ось красень. Ходить такий красивий. Ось дивіться, що у нас роблять качки. Поставила їм ось такі ящички із соломою. Вони ні, вон гляньте, на землі в грязі видовбали щось собі гніздо і туди понеслись. Ну, це, звісно, звичайно, недобре. Ось на тій стороні теж є ті ящички. Зараз залізу, подивлюсь, чи є там що, чи так само, як тут. Не хочуть нестись у ящички. Так. Вчора настелили солому, вони, звісно, її всю перегидали. Ось так ось. Так. Живуть у нас в такому ось зробленому такому загончику. В общем, отак. Тут у нас ось бездно страшенне. Качки побігли туди. Воно вже хоч не несуться на вулицю, і то добре. Але зараз піду щось буду дивитися. Індочки, індокачки он залізуть теж туди наверх. А ці ось бігають купою. Зараз піду попробую ще раз покласти ці яйця у ящичок. Можливо, тоді будуть нестися, але щось не знаю. Бігають, як ото не знати що. Таких качок тримаю перший рік, тому яйця з них ще не було. Не знаю, що їм робити. Думаю, що заховалося, бачите. Думаю, що ще рано збирати яйця. Чи вже можна збирати яйця, щоб закласти в інкубатор. Ось таку побігли, бігають, бігають. Ці тут заховалися під стіл. В общем, таке. Отаке в нас бездна.